Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора! Вітаю вас сьогодні на занятті з навчання грамоти. Дітки, хто з нами сьогодні у хованки грає? Ану відгадайте. Грайливий, пухнастий, муркотливий, м'якенький, руденький. Вірно, це котик Мурко. Дітки, а як ви можете описати котика? Ану скажіть, який котик? Молодці! Муркотливий, грайливий, рудий, пухнастий, ласкавий. Діти, це ми сказали слова ознаки, описали котика. Слова відповідають на питання, який, яка, яке, і вони означають ознаку предметів. Тут ознаки котика. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Знайди предмет за описом». Маленький, сіренький, боязкий. Вірно, це зайчик. Залізна, швидка, зелена. Вірно, це машина. Круглий, шкіряний, футбольний. Вірно, це м'яч. Молодці діти. Хижий, смугастий, рудий. Вірно, це тигр. Молодці малята. Так ми справились і назвали предмети за ознаками слів. А зараз, дітки, виконайте вправу і підберіть слова ознаки предметів, сказавши їх в однині та множині. Один який і багато які. Хрумкий, зелений, маленький огірок. Хрумкі, маленькі, зелені огірки. Кругле, червоне, соковите яблуко. Круглі, червоні, соковиті яблука. Дальше самі.
Молодці, малята, я думаю, вам це вдалося. А зараз послухайте загадку. Я руда, низького зросту, хитра і довгохвоста. Вовку, братику, я сестриця, а звуть мене. Вірно, лисиця. Дітки, у цій загадці є багато слів ознак. І за цими словами-ознаками, будь ласка, намалюйте мені лисичку і надішліть фотомалюнки, а я буду чекати з задоволенням. А зараз до побачення, до нових занять!